Яка краса та смакота! Саме таку реакцію очікуйте від гостей та рідних після того, як поставите цей пляцок на стіл. Я давно хотіла його приготувати, і ось на мене нарешті напала кулінарна муза. Я усе гарненько обдумала, розрахувала і втілила у життя. Пляцок виходить високим та з достойною вагою, тому є чим і пригощати, і обдаровувати гостей. Тож до роботи. У трьох середніх яєць відділіть білки від жовтків. Зараз ми будемо працювати з яєчними білками. Докладіть до них дрібку солі і нехай далі трішки попрацює техніка. На невисоких обертах міксера збивайте усе до так званої пивної піни. Далі, не припиняючи збивання, порціями по столовій ложці всипте сімдесят п'ять грамів дрібного цукру. Після того підвищіть швидкість міксера до максимального і збивайте ще приблизно п'ять хвилин до моменту, поки увесь цукор розчиниться, а піна стане стійкою. Тим часом підготуйте наповнення для цього коржа. Візьміть сто п'ятдесят грамів волоських горіхів. Їх не потрібно попередньо ні обсмажувати, ні нарізати на шматочки. Ось такі крупні шматки горіхів нададуть пляцку дуже красивий зріз і чудову структуру. Також наріжте невеликими шматками сто грамів в'яленого чорносливу. Це може бути за бажанням і вуджений чорнослив, і просто в'ялений, але в будь-якому разі він повинен бути достатньо м'яким та м'ясистим, не пересушеним. Отже, повернімося до наших білків. Як тільки вони зіб'ються у стійку піну, знизьте оберти міксера до мінімальних і всипте до них тридцять грамів кукурудзяного крохмалю. Перемішуйте усе лише до повного об'єднання інгредієнтів, але не довше. Не потрібно тут нічого довго збивати. Як бачите, після додавання крохмалю маса стала ще тугішою. Всипте до неї підготовлені горіхи та чорнослив і лопаткою, ні в якому разі не міксером, акуратно вмішайте у піну. Випікати коржі ми будемо у формі розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів з бортиками. Застеліть дно форми якісним пергаментом, а бортики не застеляйте і не змащуйте нічим. Перекладіть білкову масу у форму і ніжно розрівняйте, стараючись, щоб товщина тіста усюди була більш-менш однаковою. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно двадцять хвилин до готовності. Але завжди орієнтуйтеся на особливості своєї духовки. Готовий корж має мати зверху приємний золотавий колір. Під натиском пальця поверхня не має липнути і має м'яко пружинити. А якщо проколоти корж у центрі дерев'яною шпажкою, то вона має вийти сухою.
Аналогічно спечіть ще один такий же корж. Ці коржі виходять пишними та ніжними. Це має вийти зовсім не хрумке безе. Це буде інакший, дуже смачний корж. Для шоколадно-медових коржів у каструльку помістіть вісімдесят п'ять грамів меду. Досипте сто вісімдесят грамів цукру, докладіть сто двадцять грамів вершкового масла і відправляйте усе на плиту. Помішуючи, доведіть суміш до кипіння. При цьому вершкове масло, цукор і мед мають повністю розтопитися. Зніміть посуд з вогню, охолодіть одну-дві хвилини, щоб маса не була аж надто гарячою. Досипте дві третіх столової ложки харчової соди, це приблизно п'ять грамів, і гарненько перемішайте. Докладіть шість яєчних жовтків, які у нас залишилися після випікання двох білкових коржів, і гарненько усе розітріть до однорідності. Перелийте суміш у більший посуд, в якому і будемо замішувати тісто. Всипте п'ятдесят грамів якісного смачного какао і перемішайте до однорідності. Прослідкуйте, щоб не залишилося непромішаних грудочок какао. А далі досипте чотириста двадцять грамів просіяного борошна. І спочатку ложкою, а потім руками замісіть тісто. Воно вийде м'яким і достатньо пластичним. Нам потрібно спекти із цього тіста шість коржів. Тому, як завжди, я раджу спочатку зважити тісто, а потім розділити його на шість однакових частин. Отже, загальна вага тіста дев'ятсот тридцять дев'ять грамів. Тому кожна із шести частин буде важити приблизно сто п'ятдесят п'ять грамів. Сформуйте із кожної частини кульку, викладіть їх на тарілку і накрийте харчовою плівкою і тримайте в теплому місці. Наприклад, над каструлею з нагрітою, але ні в якому разі не киплячою водою. Температура води може бути приблизно шістдесят-сімдесят градусів Цельсія. Завдяки цьому тісто залишиться теплим і буде дуже легко розкачуватись. На пергаменті намалюйте розмір форми вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів і оберніть пергамент намальованою стороною до дека. В центр викладіть одну частину тіста, накрийте іншим пергаментом і починайте розкачувати корж, поки він не набуде потрібних розмірів. Хоча, як показала моя практика, корж з цього тіста буде гарно розкачуватись і без верхнього пергаменту. Густо поколіть корж виделкою. Усе в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно чотири-п'ять хвилин до готовності.
Коли ви виймаєте корж із духовки, він ще має бути дещо м'якеньким. Не потрібно допікати його до твердості, бо в процесі охолодження він і так стане твердішим сам. Аналогічно спечіть усі шість коржів. Із обрізків тіста у мене ще вийшов сьомий корж, а також ще один невеликий шматочок. Я їх подрібню і використаю на обсипку пляцка. Хочу звернути вашу увагу на те, що ці коржі не є такими, які ми звикли готувати для Спартака. Готуються вони взагалі без молока та ще й на жовтках замість яєць. Тому вони будуть значно крихкішими, ніж спартакові, а відповідно і ніжнішими. Тому для надійності до початку складання пляцка залишайте кожен спечений корж на тому пергаменті, на якому він випікався. Для крему у сотейник налийте шістсот мілілітрів молока. Докладіть сто грамів цукру, одну пачку вагою сорок грамів порошку ванільного пудингу та двадцять грамів кукурудзяного крохмалю. Пудинг можна замінити сорока грамами того ж крохмалю і пачкою ванільного цукру. Перемішайте усе до зникнення грудочок і відправляйте на плиту. На середньому вогні, постійно помішуючи, доведіть масу до кипіння. А після закипання проваріть ще одну хвилину, щоб маса стала густою. Зніміть з вогню, накрийте харчовою плівкою в контакт і залишіть, щоб усе охололо до кімнатної температури. У чашу міксера викладіть триста п'ятдесят грамів вершкового масла кімнатної температури. У мене масло жирністю вісімдесят два відсотки. І далі знову замість нас нехай трішки попрацює техніка. Збивайте масло на високих обертах міксера не менше шести-семи хвилин, до моменту, поки воно не стане світлим та пишним. Далі знизьте швидкість до мінімальної і поступово по столовій ложці починайте докладати вистиглу заварену масу, аж поки вона уся не закінчиться. Крем виходить дуже пишним та ніжним і при цьому чудово тримає форму. Нам потрібно розділити увесь крем на сім рівних частин. Тому, як завжди, спочатку зважимо увесь крем. Його вага один кілограм і п'ятдесят грамів. Отже, одна із семи частин крему буде важити сто п'ятдесят грамів. Спочатку окремо відважте три частини із семи, їх ми залишимо білими, і їхня загальна вага буде становити чотириста п'ятдесят грамів. А далі до решти чотирьох частин, вага яких разом становить шістсот грамів, докладіть сто грамів вареного згущеного молока. І потім на найнижчих обертах міксера перемішайте усе лише до однорідності. Отже, вага усієї карамельної частини крему разом зі згущеним молоком становитиме сімсот грамів. Білий крем розділіть на три умовно рівні частини, а карамельний на чотири.
Наступного разу я б в карамельний крем ще додатково домішала столову ложку коньяку, в якій розчинила б чайну ложку розчинної кави. Отже, починаємо збирати нашого красеня у тій формі з високими бортиками, в якій і випікались коржі. На дно викладіть один шоколадний корж і рівномірно змастіть його однією частиною білого крему. На нього другий шоколадний корж. Не забувайте кожного разу долоною притискати наступний корж до нижнього крему. Це важливо. Цей корж змастіть однією частиною карамельного крему, а на нього білковий корж з горіхами і чорносливом. Далі друга частина карамельного крему. На нього третій шоколадний корж. На нього ще одна частина білого крему і знову накрийте світлий крем шоколадним коржем. Далі повторюємо усе симетрично. Одна частина карамельного крему – білковий корж, карамельний крем – шоколадний корж, білий крем – шоколадний корж. Останній шоколадний корж викладіть нижньою стороною вверх, щоб на нього рівно лягла шоколадна глазур. Накрийте верхній корж кухонною дошкою і залишіть під невеликим вантажем вагою приблизно один кілограм за кімнатної температури на одну-дві години. Це потрібно для того, щоб усі коржі гарно поєдналися із кремом і пляцок потім гарно нарізався на шматочки. Для глазурі у сотейник поламайте плитку молочного шоколаду вагою дев'яносто грамів. Докладіть одну повну столову ложку сметани, у мене сметана жирністю двадцять один відсоток, і відправляємо усе на плиту. На невеличкому вогні, постійно помішуючи, доведіть усе до стану, коли шоколад розтопиться. Ні в якому разі не доводьте усе до кипіння, лише до розтоплення. Теплу глазур нанесіть на верхній корж і гарненько розрівняйте. Зверху посипте глазур крихтами із коржів. Усе! Не забудьте помістити пляцок у холодильник на дванадцять годин, накривши харчовою плівкою, а також щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Вага пляцка два кілограми і майже сімсот грамів, висота сім з половиною сантиметрів. Ну що, вам, як і мені, цікаво глянути, яка ж краса у нас вийде всередині. Як бачите, пляцок мене не підвів, бо це не лише мега красиво, але і мега смачно. Шоколадний смак, горіхи та чорнослив ідеально поєднуються між собою, бо це наше рідне, українське, класичне ідеальне поєднання, яке подобається більшості. А зараз для моїх найвідданіших прихильників з радістю повідомляю, що у чудовому видавництві «Віхола» вийшла моя фантастично красива та елегантна подарункова книга «Святкові галицькі пляцки», яку уже можна придбати у мене чи у видавництві. Замовлення пишіть в коментарях під відео чи на Viber.